Сніг і дощ з морозом вночі, а на ранок зледенів увесь регіон. Замело та заморозило й дороги області.
Поехали, хлопцы!
Другу добу на головних автомагістралях працює техніка облавтодору. Усього ж на майже сім тисяч кілометрів мають трохи більше двохсот зимових трудівників. Григорій Іванович зі своєю ем де кашкою, машиною дорожньою комбінованою, у дорозі другу добу.
Целая ночь с вечера и до утра. Постоянно чистим, посыпаем. Ну, а посыпали, потом опять э, через время начинаем опять чистить. Осталось там миллиметра три, два, то, что мы не можем лопатой снять дороги.
Работает четыре единицы техники. Первые две единицы идут, очищают. Вторые две единицы, соответственно, это ЗИЛ, э, два КРАЗа, которые у нас с отвалом очищают. И сзади, соответственно, производится посыпка, что производит более эффективному методу, то есть э, одновременная расчистка всей ширины проезжей части.
Зараз на дорогах області працює сто три одиниці техніки. Тільки за добу викатали одинадцять тисяч літрів дизпалива і більше трьох тисяч бензину, висипали тисячу вісімсот тонн суміші. Вночі мають посипати і розчистити усі автошляхи.
Постоянно ведется мониторинг проезжаемости на дорогах Запорожской области. Э, В результате, если нужно, определяются места, где э, определяется техника. Э, На постах ГАИ постоянно информируются участники дорожного движения о состоянии проезжей части. На данный момент проезжаемость обеспечена по всей Запорожской области.
Прапорщик Гришин, ваши документы, пожалуйста. Как состояние дорожного покрытия?
Потихоньку, не спеша ехать можно. Есть такая поговорка: быстро едешь, медленно несут. Лучше потихоньку.
Якщо ж вірити синоптикам, обережність водіям не завадить протягом усього тижня. Пік замерзання і мінус двадцять один, що відчуватиметься як тридцятиградусний мороз, прогнозують на суботу-неділю.
На сегодняшний день у облавтодора есть запас и дизельного топлива, и э, автобензина, значит, имеется запас противогололедного материала. То есть облавтодор э, способен работать в, в, в таких условиях в течение десяти дней.
Гідрометцентр обіцяє Україні потепління тільки з одинадцятого лютого. Перший і незначний плюс у Запоріжжі чекаємо трохи раніше, за два тижні.